Усім доброго дня! Ви на каналі Лора енд Флора. Я приїхала в гості до своєї мами і хочу зняти її квіточки на її підвіконні. Ось, дивіться, розпускається. Одна квіточка розпускається. Ось от друга розпускається. Це буде красота. Рядом сансевієрія, звичайна. І ліко, лік, лікувальний ус. Це лікувальна рослинка. А гіпіаструми красота. Вот-вот скоро вони розпустяться і буде. Ох, як файно. Один уже відквів. Переходимо плавненько на друге підвіконня. Так, так, так. Ось ось вона под... на тумбочці стоїть у нее. Драцена, звичайна. Навірно, окаймлена, чи як я вас не знаю, якось вона називається. Звичайна драцена. Дуже гарна. Велика. Можна так сказати, що це крупномірчик. Так, йдемо на друге підвіконня. І тут у нас фіалочка. О, там кіця за вікном. Фіалочка. Ой, і ще одна, ну щось вона не дуже почувається себе. Фіалки у неї на гнотовому поливі. Ось. Фіалочки сортові. Все, якісь вони. О. Тут ще один гіпіаструм, котрий ще не цвіте. Так, лікувальний столетник, як кажуть в народі. За ним кактус. Ой, який великий, бачите? Дуже гарний, такий пузатенький. На другій стороні знов такий самий пузатенький. Фіалочка. Ось яка, ось яка фіалочка. Тоже вона сортова. Не знаю, теж на фітільному поливі. Ось у неї фітільочок. Так. І ось, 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 яка, яка гарна драцена. Драцена лімон лайм. Гарна. Гарна вже така вона доросла. Так. Плавненько переходим еще на одно підвіконня. Ой-ой-ой. І ось тут грошове дерево.
Ось яке велике. Також столетник каланхоя, обичний лікувальний. І гарна, гарна тут у нас піль, пілея, да, пілея туполистная. І гарний ще квіточка. Всім дякую за просмотр. Всім пока-пока.